Напевне, я задрімав, бо прокинувся від того, що хтось легенько торкався моєї ноги. Я розплющив одне око і помітив маленьку людиноподібну істотку, яка намагалася сховатися в моєму черевику, але заплуталася в шнурках. Істота була неповоротка і незграбна, заввишки з велику чашку і вбрана у військову форму. Вона востаннє спробувала вивільнитися, а потім завмерла. Вочевидь, то була заводна іграшка, в якій скінчився завод. Я розв'язав свій черевик, вивільнив фігурку і перевернув, видивляючись ключа для заводу, але не знайшов. Піднісши іграшку ближче до очей, я помітив, що то химерна й груба на вигляд штука з головою, зроблена з кавалка заокругленої глини, а обличчя в неї позначене розмазаними відбитками великого пальця. «Дай сюди!» – скрикнув хтось із протилежного боку подвір'я. На пеньку біля лісу сидів якийсь хлопець і махав мені рукою. Термінових призначених зустрічей я не мав, тож узяв глиняного вояка і підійшов до хлопця. Довкола нього стояла шеренга заводних чоловічків, які незграбно вешталися туди-сюди, мов пошкоджені роботи. Коли я наблизився до них, чоловічок, якого я тримав у руці, сіпнувся, знову ожив і завовтузився, наче намагався втекти. Я поставив його до решти фігурок і витер об штани вимазану в глину долоню. «Мене звуть Єнох», – сказав хлопець. «Ти, напевне, саме отой, новенький». «Здається, що так. Вибач, що потурбував», – сказав він, підганяючи повернутого мною чоловічка до решти. «Ось бачиш, вони мають клепку в голові, хоча ще не навчені як слід, бо я їх зробив лише на тому тижні». Хлопець говорив із акцентом, що видавав у ньому кокні. Через темні кола під очима він скидався на єнота, а його комбінезон, той самий, що я бачив на фото, був забруднений глиною та грязюкою. Якби не товстенька пичка, то він скидався б на сажотруса з Олівера Твіста. «Ти сам їх зробив?» – спитав я, чимало вражений. «А як?» «Вони гомункули», – відповів хлопчик. «Інколи я чіпляю їм лялькові голови, але цього разу я поспішав і не завдавав собі клопоту». «Які ще гомункули?» «Штучні чоловічки», – пояснив хлопець таким тоном, що про це навіть ідіоти знають. Декотрі люди вважають, що гомункули – то вигадка, але ж це повна бздура, еге ж? Безперечно, погодився я.
Глиняний воячок, якого я повернув до його одноплемінників, знову вирушив у мандри, та Єнох легенько підштовхнув його назад до групи. Здавалося, всі вони рухалися абсолютно хаотично, зіштовхуючись один з одним, мов збуджені атоми. «Ану бийтеся ви, слинтяї!» – суворо скомандував їм хлопець. І тут я збагнув, що чоловічки не просто бемкалися один об одного, а лупцювали один одного руками й ногами. Неслухняного глиняного вояка бійка, вочевидь, не цікавила, тому він знову тишком-нишком відсунувся від основної маси гомункулів, тож Єнох схопив його і відламав йому ноги. «Ось що очікує дезертирів у моїй армії!» – скрикнув він і кинув скалічену фігурку в траву, де вона кумедно звивалася, коли на неї враз накинулися інші солдатики. «Ти з усіма своїми іграшками так обходишся?» «А що?» – сказав хлопець. «Тобі їх жаль?» «Не знаю, а що, їх треба жаліти?» «Не треба. Якби не я, то їх не було б на світі». Я розсміявся, а Єнох невдоволено витріщився на мене. «А що тут смішного? Ти ж щойно пожартував». «Ти що, тупий?» – визвірився на мене творець гомункулів. «Ось, поглянь». Він схопив одного зі своїх вояків і зідрав з нього одежинку. Потім розламав чоловічка посередині і витягнув з його липких грудей малесеньке пульсуюче серце. Воячок враз обм'як і завмер. Єнох взяв сердечко вказівним та великим пальцями і показав його мені. «Це мишаче серце», – пояснив він. «Це те, на що я здатний. Забрати життя у однієї істоти і подарувати його іншій, або отакій, зробленій з глини, або тій, що колись була живою, але померла». З цими словами він запхав мишаче серце до однієї з кишень комбінезона. Щойно я навчуся правильно тренувати їх, у мене буде ціла армія отаких істот, та тоді кожна з них буде великою. А що ти можеш робити? Поцікавився хлопець. Я взагалі-то нічого, тобто нічого особливого, як, наприклад, ти. Жаль, мовив творець. Але ж ти залишишся з нами? Він сказав це не так, наче йому хотілося, щоб я зостався. Ні. Він питав із цікавості. Не знаю, відповів я. Я про це ще не думав. Звісно, це була брехня. Я думав про це, але здебільшого, як про мрію, видаючи бажане за дійсне. Хлопець підозріло поглянув на мене.
А ти що, не хотів би лишитися? Я ще не знаю. Хитро примружившись, творець гомункулів кивнув, наче щойно усвідомив, хто я насправді, а потім прихилився до мене і стиха пошепки спитав: Емма казала тобі про вчини напад на село чи ні? Вчини що? Хлопець відвів погляд. Та так, нічого. То у нас є така гра. У мене з'явилося чітке відчуття, що на мене чекає підстава. Нічого вона мені не казала. Єнох підсунувся до мене разом із пеньком. Звісно, що не казала, мовив він. Б'юся об заклад, в цьому місці є чимало такого, про що вона б воліла тобі не розповідати. Та невже? А чому? Бо тоді ти побачиш, що тут не так вже й чудово, як всі намагаються продемонструвати, і передумаєш залишатися. А про що саме йде мова? Поцікавився я. Не можу тобі розповісти, відказав хлопець, блиснувши хитруватою посмішкою. Бо тоді мені буде непереливки. Як знаєш, відповів я, до того ж ти сам підняв цю тему. Я підвівся, збираючись піти. Стривай! Скрикнув хлопець, хапаючи мене за рукав. А навіщо мені тут залишатися, якщо ти нічого не бажаєш мені розповідати? Творець гомункулів задумливо потер підборіддя. Так, мені заборонено будь-що розповідати, але я не можу завадити тобі піти нагору і зазирнути до кімнати, розташованої у кінці коридору. А навіщо? Спитав я. Там є щось цікаве? Не що, а хто? Там мій приятель Віктор. Він хоче з тобою зустрітися. Сходи туди й поговори з ним. Чудово, сказав я. Піду й поговорю. Я рушив до будинку, але раптом свист Єноха. Він зробив жест, немов пробігся рукою по вершечку дверей. Ключ, сказав він самими губами. А навіщо мені ключ, коли там хтось є? Єнох відвернувся, вдаючи, що не почув мене.